Але одним з найбільш цікавих фрагментів в інтерв'ю голови Нацполіції Вигівського можна вважати його висловлення щодо дронів, які, на його думку, можуть стати знаряддям вбивств. Ми також працюємо над питанням контролю всіх польотів БПЛА, законодавчого врегулювання цього питання. Зараз якраз йдуть ці процеси в Нацполіції. Ми розуміємо, що є багато осіб, які вміють користуватися дронами, і ці дрони можуть стати знаряддям вчинення злочинів, у тому числі вбивств. Для Національної поліції це може стати викликом у майбутньому. І тому ми готуємось до цього. Дозвольте спочатку зауважити, що дрон може стати знаряддям вбивства лише у виняткових випадках. Ну, наприклад, коли цим дроном будуть когось лупасити по макітрі донестями. Тут, звісно, погоджуюсь. В усіх інших випадках потрібно на той дрон щось причепити, щось таке, щоб вибухнуло. Розумієте? І взагалі, чому мова лише про дрони, а, наприклад, не про самокати? Ці самокати ганяють як навіжені, та ще на них можна так само вибухівку причепити. Пригадуєте, як наші ліквідували генерала на Московії за допомогою самокату? А про існування машинок на радіокерування та саморобних ракет з авіамодельного гуртка юних послідовників Ілона Маска навіть якось незручно вам нагадувати. І взагалі, що це за логіка така? Є багато осіб, які вміють користуватися дронами. Ну то й що? А є ще багато осіб, у яких руки ростуть з плечей, а не з дупи. І вони теж вміють ними користуватися. Так що тепер? Маєш руки, можеш ними вбити? А маєш статеві органи, потенційний гвалтівник чи проститутка? Можу собі тільки уявити, як ви ставитесь до власників зброї. Хоча, можливо, справа тут не в логіці і не в тому, що дехто побоїться весільних дронів, а в тому, що вам дуже хочеться і це зарегулювати.